Протягом двох днів у десятій школі з'ясовували, кому можливо у майбутньому підтримувати славу Бердичева як міста, в якому вміють майстерно підкручувати подачі і надійно тримати оборону. одинадцять команд виставили своїх представників, по двоє хлопців і дівчат, на міську спартакіаду з настільного тенісу серед школярів. Виступ кожного – це внесок до загальної скарбнички школи, попередив учасників перед початком змагань начальник міського відділу фізкультури і спорту Сергій Ковальчук. Тож хлопці і дівчата мали з самого початку налаштуватися на серйозну гру. Прогнози щодо перемоги у всіх були різні, головне, наголошували учні, честь школи відстояти.
Я думаю, що я не переможу, ну, мені подобається теніс, тому що це цікаво. І я прийшов сюди, щоб прославити свою школу. Це не сказати, що це легкий вид спорту, він доволі тяжкий. І суперника мені сьогодні ви- ну, виставили теж нелегкого.
Невеликий зріст і юний вік не став на заваді у боротьбі за перемогу Олександру Ярошу. Він дав справжній бій супернику. Нині тренери-викладачі називають Сашка не інакше, як надією бердичівського настільного тенісу. І, напевне, мало хто повірить, що цим видом спорту хлопець почав займатися лише кілька місяців тому.
Мені тренер вперше дав ракетку, і е, тренування були дуже цікаві. Ми вивчали е, їх півроку, е, всі е, накати, підсічки. Е, було дуже важко, але е, всі цьому навчилися і всі е, зараз можуть зробити це.
Саш, сьогодні як ти виступив, взагалі, як ти свої шанси оцінюєш на цій спартакіаді?
Е, я вважаю, що я пройду е, у фінал і е, в мене буде перше місце, і я прославлю свою школу.
Жодних сюрпризів щодо найсильніших учасників спартакіада не принесла. Її переможцями в індивідуальному заліку виявилися ті, хто із самого початку рахувався фаворитом. Зокрема, кращою серед дівчат стала учениця ен ве ка номер чотири Анна Купріянова. У хлопців ніхто не зміг перевершити Назара Семененка. Переможець багатьох змагань різного рівня, член збірної міста, Назар ще на старті спартакіади був впевнений, він посяде на ній перше місце.
Так як я беру участь в цих змаганнях кожен рік, то я розцінюю свої шанси тут дуже перспективно. Я думаю, що я займу перше місце, тому що дуже хочу поїхати на чемпіонат області. І тут, ну, на, на цьому етапі не, мені вже не дуже цікаво. Але підростають маленькі, які можуть дати бій нам. Я хочу, щоб діти брали з мене приклад і старалися виступати, давали нам бій, і щоб вони любили цей вид спорту, тому що він є дуже цікавим і допомагає в житті.
Вслід за юними майстрами тенісної ракетки у двобоях мають зійтися ті, хто краще за інших вправляється з баскетбольним м'ячем. Починаючи з чотирнадцятого лютого протягом кількох днів у Бердичеві проходитиме спартакіада школярів з баскетболу.